Сьогодні, першого грудня, з нагоди п'ятої річниці створення патрульної поліції в Закарпатській області, керівництво обласного управління підбило підсумки роботи за цей час. У день запуску тоді ще патрульної поліції у містах Ужгород та Мукачево двадцять дев'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року у штаті було двісті вісімдесят осіб. Станом на сьогодні кількість співробітників управління становить триста тридцять чотири особи. Одним з основних напрямків діяльності є реагування на виклики, що надходять на лінію сто два. За п'ять років патрульні відреагували більше ніж на двісті тридцять тисяч викликів.
Дорожньо-транспортні пригоди. Це найбільш актуальна тема, найбільш проблемна і найбільш болюча для нас, для кожного патрульного, я думаю, і для кожного громадянина нашого суспільства. Чому? Тому що повсякденно кожен з нас є учасником дорожнього руху, як в ролі пішохода, велосипедиста, пасажира чи водія. І кожен з нас е- наражається або є, попадає в групу ризику, яку може, е, де може травмуватися або, не дай Бог, загинути.
За п'ять років було зареєстровано шість тисяч сімсот дев'яносто вісім дорожньо-транспортних пригод, з них тисяча двісті дев'яносто чотири з потерпілими, тисяча чотириста шість травмованими та сто двадцять дев'ять із загиблими. Патрульні також нагадали, що віднедавна вступили в дію нові правила для пішоходів. Відтак, в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості обов'язково повинні використовувати світлоповертальні елементи. Аби закарпатці почали активно їх використовувати, патрульні започаткували флешмоб «Познач себе на дорозі», до якого може долучитися кожен охочий.